Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Німеччини Mercedes-Benz Vito в довгій базі, сто дев'ятнадцятий, найпотужніший, дві тисячі двадцятого року виготовлення з оригінальним пробігом в двісті вісім тисяч кілометрів. Пробіг повністю підтверджується по офіціалу, є витяг з офіціалу. З радістю поділюся. Якщо ж ви дивитесь автомобіль на Авторія, ви можете замовити безпосередньо на Авторія перевірку даного автомобіля по пробігу за п'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо ж ви здалеку, не маєте бажання чи змоги приїхати, але бажаєте впевнитись в чудовому технічному та візуальному стану даного автомобіля, можете замовити повноцінну перевірку через Авторія з комп'ютерною діагностикою, оглядом двигуна, кузова і так далі. Автомобіль після повної хімчистки та полірування, трішки згодом пройдемося по лакофарбовому. Автомобіль повністю не фарбований, весь в рідній фарбі, без додаткових там лакувань і тому подібного. З автоматичною коробкою передач на чудовій комплектації є лед оптика, противотуманні фари, легкосплавні сімнадцять диски на чудовій літній гумі, є релінги на даху, круїз-контроль, мультикермо, велика магнітола, навігація, Android Auto, CarPlay і тому подібного. По комплектації пройдемося ще всередині трошки пізніше, покажу вам автомобіль трішки ближче. Хороша літня гума спереду, хороша літня гума ззаду, красиві, красиві в нас диски, в хорошому стані тормозні колодки, лобове оригінальне, мерседесовське, рідне ще двадцятого року, з ноликом, без сколів, тріщин і так далі. Права фара в нас в хорошому стані, без пошкоджень, так само і бампер з решіткою, весь хром в чудовому стані. Ліва фара у нас також в чудовому стані. По капоту присутні незначні мілкі сколи, піскоструй, так, як його називають, але в межах розумного, без м'ятинок, без великих висічень. Я б сказав би, що це навіть плюс, ніж мінус, що може бути показним, показником того, що автомобіль велику кількість часу їхав по автобану. А як відомо, набіг по місту та по трасі зовсім по-різному впливає на моторесурс автомобіля. По сидінням у нас один один, за бажанням покупця можна буде зробити один два. Сидіння з підлокітничками, з мікроліфтами, з підкачкою та підтримкою спини. Електродзеркала, сидіння також з підігрівом, є датчик світла та дощу, передні та задні противотуманні фари, двісті вісім тисяч оригінального пробігу.
Кермо. По керму присутні незначні потертості ось тут. Ну, в принципі, така початкова-початкова стадія. Можна буде, якщо клієнт забажає, обшити або пофарбувати спеціальною фарбою для рулів. Так, в принципі, на, на вісім, на сім з десяти оцінюю даний руль. Є круїз-контроль, мультикермо, велика магнітола, камера заднього огляду, Android Auto, CarPlay, кондиціонер. Є в нас такі приємні ambient підсвітки зі зміною кольорів під ваш смак повністю по салону. Також такі дефлектори йдуть також з підсвіткою. В салоні панує ідеальна чистота і порядок. Є ще такий у нас перчаточник, такий підстаканничок, зручно туди кидати всілякі речі. Автомобіль після повної викатки, рівнесенький як струна, без м'ятинок, без подряпинок, в чудовому стані. Є ось така незначна плавна-плавна вм'ятинка на задньому аля вікні. сто дев'ятнадцять, всі шильдики на місці. Найпотужніша, найбажаніша, найкраща, так сказати. Два ключа, домкрат, балонік, запаска, повністю все в комплекті. В адекватному стані арки та підлога, є повністю комплект карт в багажнику. Камера заднього огляду. По цій стороні також у нас все чудово. Автомобіль рівненький, гарненький, без нюансів. Криша так само рівна. Всі ролики, замки, повністю все працює чудово. Тут повністю без нальоту ржавчини, фіксатор працює також добре. Це сидіння так само з підігрівом. По дверних картах вони в хорошому стані. По передній панельки також нічого сюди не вкручували, не нищили її. Дійсно вона в хорошому стані. Сидіння без прокурів, без пропалів, в хорошому стані. І давайте ще наостанок пройдемося по лакофарбовому.
Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Реєстрація в МРЕО обійдеться всього в півтори тисячі гривень, без жодних додаткових сплат акцизних податків і тому подібного. Також можливий безготівковий розрахунок з відшкодуванням П Д В для фірм. Також можемо зробити повністю пасажира під ключ, під вас. Дуже хороший варіант, так як вам не доводиться обирати з вже з тих матеріалів, хто обшив або зробив до вас, з тим, з тою кількістю місць і з тою розстановкою сидінь, як хтось обрав за вас. Ви маєте можливість обрати повністю салон від оригінального до бердичівського, до самих модних, під В-клас, під реклайнери, чогось попростіше, дев'ять місць, вісім, сім, з кондиціонером, з вебастою, з безшумкою, в залежності від ваших побажань, від вашого бюджету. Повністю робимо все-все-все від найпростіших до якихось найскладніших. Можемо також зробити по оригіналу, з оригінальними сидіннями, з оригінальними картами. Робимо все під ключ, з документами. Ви приїжджаєте і вже забираєте повністю готовий автомобіль на документах і вже з готовим повністю салоном. Також, кого цікавить, можлива доставка по Україні, по попередній домовленості, під завдаток, але вона присутня. Щоб ви не боялися скидати завдаток і так далі. Як і казав попередньо, можете замовляти перевірку через сайт Авторія. Все прозоро, чесно, відкрито. Автомобіль заганяється на сертифіковане С Т О Bosch Сервіс в місті Бердичеві, і люди повністю роблять всю діагностику, чого ви зазначили. Ви заходите, там вичерпний перелік пропозицій, тестова поїздка, фотозвіт, комп'ютерна діагностика, перевірка ходової, огляд двигуна. Тут повністю все чудово, на місці по приїзду гарантую всі можливі перевірки, С Т О, комп'ютер, також є яма в наявності. Одразу можна оглянути, що двигун без підтікань. По ходовій також нічого не стукає, не грюкає. Автомобіль дійсно у відмінному стані, як візуально, так і технічно. Не фарбований, з рідним пробігом, коробка не пинається, мотор працює чудово. Ну, в принципі, якщо хочете, можна ще завести мотор.
Мотор працює без зайвих звуків, в чудовому режимі. Ось такий чудовий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.